Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за підписку, за лайки, за ваші коментарі. Це допомагає розвитку каналу. І я вам бажаю, щоб ваша щирість ця до вас повернулася тисячоразово примноженою. Хай вас усі підтримують на вашому шляху до ваших особистих перемог. І так, було, є, буде, пам'ятайте, перша карта – це як невеличка сигніфікація. Якщо у вас відбувались такі події, або ви були в схожих енергіях, да? От, то, будь ласка, дивіться далі, приймайте во благо. Все, вони вже випадають, поїхали. Було, є, буде. О, клас, я хочу, хочу, хочу. О, супер, все чудово. Дивіться, десятка пентаклів. <clears throat> Це про подарунки, да? Хтось, можливо, отримав спадок. Тут була фінансова стабільність. Ну, була, я кажу, тому що то про минулий період, да? Можливо, воно ще все це є у вас. От, тут про успіх, про щастя. Тут у когось було придбання нерухомості або покращення в своєму домі. Хтось зробив ремонт, наприклад. Ну, принаймні його розпочав або хоча б планує це. Да? Тобто, дивіться, перекладайте на своє життя. Я не можу відіграти для усіх людей на землі, правильно? От, дивіться, тут про гарні відносини в родині і про міцне положення в суспільстві. Далі, що буде? Ну, буде найближчим часом, або вже ці енергії могли початися. Да? Тобто, туз пентаклів. Це про успіх в фінансовій сфері. Тут вдача і в новій якійсь справі, да? Можливо, там бізнес у вас, наприклад, самозайнятість якась, або хтось хобі монетизує. Взагалі тут про щастя, про тріумф, про владу і про славу, каже карта. У когось буде вигідний альянс і взагалі фінансовий добробут. Тобто з грошима буде дуже, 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 дуже класно все. <laughs> Як то говори, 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 да? <laughs> Вісім пентаклів, дивіться, те, що потім буде, да? Тут про те, що необхідно об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи, да? Тут про досягнення мети, знову таки, успіх. Але треба розумно розподілити свої сили. Тобто, дивіться, да, ви, ну, прийшов до вас прибуток, наприклад, да, і ви так на хвилі успіху, да, зараз я 10 бізнесів заведу, ля-ля-ля і та поля, і потім ви не в ресурсі, нічого не встигаєте і так далі. Тоді можуть бути потім вже, після цього можуть бути втрати. Да? Тому карта вам каже, зверни на це увагу.
Розумно розподіляй свої сили. От. Дивіться, тут карта каже ще про те, що треба комусь здобути нові знання. Або згадати свої навички та закріпити їх, да? Тобто оновити, все йде вперед, да? Якісь нові інструменти з'являються і так далі. Тож треба вам щось підвчити, скажімо так, да? І ваша справа піде більш як. Бачите, у мене пальці крутяться. <laughs> Дивіться, тут карта взагалі каже про впевненість в собі. У когось буде нова робота або нова справа. І карта каже, що ви можете більше, не піддавайтеся жадібності, ліні та хибній метушні. Да? Тобто поставте реальну ціль, візьміть якусь одну, максимум дві справи, якщо ви в такому прям суперресурсі, да? І тоді треба рушати в путь. Да? Жадібність, в чому у вас може бути жадібність? Або не захочете кудись вкладатися, да? Та ні, мої гроші, все, заховаю їх зараз під матрас, хай лежать. Да? Ви можете втратити прибуток, котрий у вас може бути від інвестицій. Або жадібність може вам зіграти таку хибну нотку в вашому житті, да? Коли те, що я сказала, ви нахапаєтесь якихось справ, да? І ви не потягнете то, і вони будуть провисати, ви будете просто втрачати. То що беріть собі якусь тему одну і чухайте, чухайте, чухайте по ній, і буде вам щастя. І тоді туз пентаклів від вас ніколи не піде. Я вам цього щиро бажаю. До побачення. З повагою, Софія.